Попросимо Божої благодаті і благословення на всіх вас, всіх тих, хто буде тут навчатися, всіх, хто буде вас навчати. І так само, щоб Господь Бог благословив це приміщення, цей клас, всі його приладдя, все його обладнання, яке є в ньому. Добре? В тому наміренні зараз всі щиро разом будемо молитися. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбницю благ життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Цим окроплення свяченої води нехай зійде Боже благословення на всі приладдя цього класу і на всіх тих, хто тут будуть навчатися і навчати, благодаті Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується клас цим окроплення свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, люди Твої, благослови насліддя Твоє, перемоги благові.
Амінь. Нехай Господь Бог благословить цей клас, щоб ви добре навчалися.